Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко, і звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати підливку, мачку або соус, хто не розуміє, з грибів сухих, які я назбирала в лісі.
А то мій Юрко. Йдемо збирати гриби. Ліс, подивіться, який красивий. Сонце світить. Дощик падав. Грибів буде багато. Покажемо, скільки ми назбираємо.
Знайшов отаку комору. Один. Біленький. Два. Біленьких. Тут і два братика. Біленьких. Ось тут ще є. Два. Так, тут ще щось є. То не білий, але дуже гарний. Такий о. Польський. Тут щось є. Тут сироїжка. О, тут є грибочок. Ось такий. З білим низом. Ще один грибочок. І тут щось є. Ось так. Ось такий грибочок. Біленький. Нас нічка застала в лісі. І ми всі погубили. Але ще збираємо гриби. Вони світяться. Здалека видно. Певно, гриб дня.
То білий? Точно білий.
Білий, з білим низом.
Але ще не осінній, правда?
Ну а як?
Осінній хіба? Він має бути коричневий.
Ні, з білим низом. Свіженький, тільки виріс. Покажи нам грибок. Дорогу додому.
Куди я тобі покажу грибок? Ви подивіться, я йому свічу, а він збирає гриби. Я йому так спеціально свічу телефоном.
Стій на гриба станеш.
Де гриб? Я не бачу гриба. А, во! Білий гриб. Клас.
Але темно.
Класний грибок. Я б на його, на нього стала точно, я б його не...
З білим низом.
Клас. Класний.
Посушила. Вчора я їх намочила водою, вони вже від, відмокли. Подивіться, які красиві. Руки я помила. Є отакого гатунку. Вони вже розмочилися і готові для приготування. Я їх поріжу дрібненько і буду відварювати. Для підливи з грибів нам потрібно цибуля, перець чорний, сіль, борошно, сметана. Гриби я буду нарізати дрібніше і ставити готувати. Такі гарні гриби. Як згадаю, як ми за ними ходили по лісі. Тепленько було добре, вже дощ, починається холод. І буде зима. Так, порізала. Буду викидувати доски. Даю трішки води. І вони в нас будуть готуватися. Тим часом буду різати цибульку і підсмажувати до прозорого. Даємо олію. Закидаємо цибульку. Підсмажувати будемо цибульку. Смажуємо цибульку до прозорого стану.
Додаємо борошно три ложки. Перемішуємо. Продовжуємо підсмажувати борошно з цибулькою. Додали сметану. Продовжуємо підсмажити. Цибулька, борошно і сметана. Гриби підсолюємо. Даємо чорний перець до смаку. Гриби дуже пахнуть гарно. Цибулька з сметаною і з борошном вже підсмажились. Додаємо до грибів. Гриби варилися двадцять хвилин. Поки гриби готуються, доготовлюються, я ріжу зелень селери, як без неї, у нас її повно. Гриби вже зготувалися, будемо смакувати. Ой, зелені. Для краси.